Друзі, всім привіт! В минулому відео показав досить круту стратегію, по якій може заробити майже кожен, торгуючи на валютних парах. І вона підходить як і для нових трейдерів, так і для трейдерів з досвідом. В принципі, вона показала дуже класний результат. Ми за те відео заробили 15 200 гривень лише за 10 хвилин. Можете натиснути на плашку зверху і перейти подивитись попередній ролик. А зараз я хочу перевірити більш старішу стратегію, з якої я починав торгувати, і яка в свій час досить круто себе показувала. Це стратегія по інвестингу, вона досить схожа на ту, що я показував в минулому відео, але вона не така нова і відпрацювання трішки-трішки стало гірше, ніж було колись. І зараз я хочу перевірити, як себе відчуває дана стратегія. Торгувати буду на Binarium. Офіційне посилання на брокера я залишив в прикріпленому коментарі під відео. І також там є бонусний промокод, який ви можете ввести при реєстрації і отримати дуже-дуже крутий бонус. Для стратегії нам потрібен брокер, в моєму випадку це Binarium. Давайте я відразу переключусь на графіки TradingView, тому що вони мені більш зручніші, тут велика кількість інструментів і, в принципі, відразу переключаються на свічні графіки. І тепер дивіться, ми переходимо в наші валютні пари. Переключився саме на валютні пари, натиснувши на цю кнопку, вибравши валютні пари. І тепер дивимося, що найвища прибутковість зараз це на євро-долар 82%, тому обираємо саме її. І тепер переходимо на наш інший сайт, посилання на яке я також залишу в коментарі під відео, це Investing. Тут натискаємо на пошук і вводимо нашу валютну пару євро-долар. Євро-долар. Без пробілів, без нічого, просто євро-долар пишемо. Спускаємось трішки нижче, ми бачимо кнопки і нас цікавить саме технічний аналіз. Ось теханаліз. Натискаємо на нього, обираємо час 1 хвилина. І ми бачимо, що резюме активно продавати, тому ми бистренько біжимо на Binarium, відкриваємо угоду вниз на 1 хвилину. Чому угоду вниз? Розповідаю, дивіться, в нас є такі три індикатори. Нас цікаве найбільше це оцей основний, там, де написано резюме. І тут ми бачимо значення активно продавати, продавати, нейтрально покупати, активно покупати. Ми шукаємо валютні пари, на яких стрілка вказує на значення або активно продавати, або активно покупати. Всі інші значення ми пропускаємо і шукаємо наступну валютну пару. Якщо активно продавати, ми будемо відкривати угоду вниз, якщо активно покупати, ми відкриваємо угоду вгору. Як ми бачимо, активно продавати, ми відкрили угоду вниз. Графік, на жаль, пішов вгору. Це трішки сумно, в принципі, так і тримається. З першої угоди ми забираємо більш за все ще мінус, тому що просто сильний імпульс, <laughs> але й дивіться, зразу сильний імпульс вниз. Можливо, все-таки я поспішив з висновками, можливо, все-таки є шанс забрати плюс. Так, дивіться, як круто. Графік доходить просто нижче нашої точки входу. І залишається 5 секунд. І, мабуть, да, це плюс, дивіться, просто супер. В принципі, я думав, що це вже все, що з першої угоди мінус, але на диво все дуже добре відпрацювало. І так, давайте оновимо.
Так і тримаємось на активно продавати. Я не знаю, що спробувати ще одну угоду. Спробуємо ще одну угоду вниз відкрити, подивимось, давайте зараз ще раз оновлю. Так, все тримається активно продавати. Давайте ризикнемо, відкриваємо ще угоду вниз на одну хвилину. І будемо дивитись на наступне відпрацювання. Тут ми відкрились навіть трішки більше, як ми бачимо по часу на хвилину 20. Ну нічого страшного, будемо дивитися, як відпрацьовує дана стратегія і далі. Так, залишається 10 секунд, графік наближається до нашої точки входу і просто нас збриває, більш за все, що мінус. Так, ми забираємо мінус. Дивимося, що показують наші індикатори, чи вони змінилися. Так, оновлюється. Активно продавати всі три. Всі три показують активно продавати, тому дивіться, я відразу відкриваю дві угоди вниз. Чому я відкрив дві угоди вниз? Пояснюю. Ось дивіться, ми відкрили нашу першу угоду на 5000, тобто ми втратили 5000 від нашого банку, тому що угода закрилася в мінус. І тепер наша наступна угода, якщо ми відкриваємо 2 по 5000, то ще ми укладаємо угоду на 10 тисяч. Тому віднімаємо знову 10 тисяч. І ми бачимо, що поки що наш баланс зменшився на 15 тисяч. Але якщо наша ця угода закривається в плюс, ми отримуємо 18 200. Тому, дивіться, я додаю 18 200. І це означає, що ми 3200 чистого прибутку з цієї угоди. Тобто ми перекрили попередній мінус і заробили ще навіть зверху. І да, як ми бачимо, наша угода принесла в плюс, ми перекрилися і заробили кошти. В принципі, як ми бачимо, наш старенький інвестинг все-таки досі працює, показує себе дуже добре. Давайте ще спробуємо, можливо, ще якусь валютну пару. Давайте наступна у нас по прибутковості йде USD CHF. Так само вводимо її в пошуку, спробуємо ще, як вона відпрацює на даній парі. Ось USD CHF. Спускаємось, натискаємо на кнопку Теханаліз. Обираємо одна хвилина і дивимось нейтрально. Значить, ця валютна пара нам не підходить. Шукаємо далі. Євро GBP в нас іде далі, тому вводимо євро GBP. І повторюємо наші дії, технічний аналіз. Одна хвилина, бачимо все на активно покупати, тому відкриваємо бистру угоду вгору і дивимось на її відпрацювання. В принципі, дуже-дуже круто, тому що, як ми бачимо, майже кожна валютна пара активно покупати або активно продавати На відміну від моєї попередньої стратегії, там знайти валютні пари набагато складніше, але відпрацювання просто суперове, тому я ще раз рекомендую переглянути попереднє відео, щоб ви розуміли, про що я вам кажу. Чекаємо подальшого зросту нашої валютної пари. В принципі, дивіться, і на наступній валютній парі ми забрали плюс. Що ще по порадам, я можу порекомендувати вам спробувати, як укладати угоди на одну хвилину, так і, можливо, на дві, тому що в деяких випадках на 2 хвилини відпрацювання навіть краще. Тому експериментуйте, пробуйте, пробуйте, якщо ви новачок в цій темі на демо-рахунку. Якщо ви побачите якісь успіхи, тоді вже можете перейти на реальний рахунок і почати заробляти на трейдингу. Тому так, всім дякую за перегляд, ставте лайки і до зустрічі!